Вітаю, квіткомани! Флокси – це не тільки про бабусині клумби. Сьогодні покажу, як посіяти однорічний флокс Друмонда, щоб отримати море квітів у своєму саду. Буде цікаво! Я хочу подякувати всім, хто підписався на наш канал, хто підтримує мене коментарями, лайками. Ви неймовірні і надихаєте продовжувати створювати цей контент. Я дякую кожному з вас. Флокси бувають різні. Багаторічні, які зимують в ґрунті, і однорічні, які радують нас тільки один сезон. Багаторічні розмножуються поділом кущу, а ось однорічні розмножуються лише насінням. І сьогодні ми розглянемо два способи посіву однорічних флоксів. Перший спосіб посіву насіння флоксів – це підзимовий посів. Ви висіваєте насіння пізньої осені в легкий пухкий ґрунт, мульчуєте і все. Навесні чекаєте сходу саджанців, сіянці будуть загартовані і гарно зростатимуть в тих умовах, де вони будуть рости і в подальшому. Мінус – це доведеться трохи почекати до весни. Якщо хочеться побачити квіти раніше, то сіємо флокс на розсаду. Коли сіяти? Оптимальний час – це лютий-березень, щоб флокси встигли зацвісти на початку літа. Я беру ґрунт для розсади, змішую його з агроперлітом, додаю води та гарненько замішую. Ґрунт я підготувала заздалегідь, тієї вологості, яка є в пакеті, недостатньо, і для того, щоб не заливати вже в нашій ємності землю, бо коли водою сильно залити, вона злягається і стає таким комом. Я зволожую, перемішую землю в окремій ємності для того, щоб земля була волога, але пухка. Ємність для посіву краще використовувати з дренажними отворами. В мене їх немає, бо я знаю, як контролювати вологість, в мене вже є досвід. Якщо у вас такого досвіду немає, то обов'язково мають бути дренажні отвори, щоб зайва волога могла покинути ємність. Землі я набираю не повну ємність, залишаю десь декілька сантиметрів до поверхні, для того, щоб коли наші сіянці почнуть сходити, вони не впиралися в плівку, котрою ми будемо її накривати. Це на той випадок, якщо сходи будуть нерівномірні. Я вже стикнулася з таким явищем. Буває, сходи сходять прям щіткою і всі відразу, а буває так, що один сіянець уже торкається плівки, а інший тільки починає прикльовуватись насінинка. Для цього я роблю такий запас, щоб тим сіянцям, хто проріс раніше, було місце, куди зростати, щоб вони не впиралися в плівочку. Ґрунт трошки притрамбовую і насіння флоксу сію поверхнево. Насіння досить крупненьке. Стратифікацію флокси не потребують, але якщо ви замочите на декілька днів на серветці насіння, то ваші сходи будуть швидшими. Я цього не зробила, дам можливість прорости самостійно. Насіннячка у мене багато, тому я просто висіваю, розсипаючи по ґрунту. Якщо у вас менша кількість, можете викласти зубочисткою, посіяти рядочками. У мене, в принципі, їх достатньо. Коли ми посіяли наше насіння в ґрунт, обов'язково гарненько збризкуємо з пульверизатора. Ось так. І присипаємо невеликим слоєм ґрунту зверху. Буквально, ну, може 2 мм, 3, до 5 мм ґрунту має бути зверху. Після цього зволожую ще трохи, накриваємо плівкою або склом і ставимо в тепле, гарно освітлювальне місце, бо флокси вони сходять при гарному освітленні. Тому темне місце для сходів не підійде, обов'язково ставимо в світле місце. Ось так. Ставлю флокси на стелаж під лампу на дорощування. Тут будемо чекати перших сходів. Коли наші сіянці зійдуть і на них з'являться два справжніх листочки, настане час їх пересаджувати, пікірувати, пересаджувати в більші ємності. Я роблю своєю розсадою це такі касети.
Навіщо потрібно пікірувати? По-перше, ми даємо більше простіру рослинці для того, щоб розвиватися. По-друге, пікірування стимулює розвиток сильнішого коріння. Адже при пересадці головний корінь рослинки трохи заглиблюється, змушуючи рослину утворювати потужну кореневу систему. Це дає флоксам гарну стійкість, більшу стійкість і швидше зростання після висадки у ґрунт. Тож обов'язково пікіруйте свою рослинку після того, як з'являться два справжніх листочки. Наші флокси висаджуємо у відкритий ґрунт після того, як мине загроза заморозків. Флокси люблять сонце, але в півтіні також ростуть непогано. Головне – пухкий ґрунт без застою води. Якщо все зробити правильно, флокси зацвітуть вже через 2-2,5 місяці після посіву і будуть радувати вас до самої осені. Поливаємо помірно, без пересушування, але й без болота. Для кущистості можна прищіпувати верхівки молодих рослин. Однорічні флокси чудово виглядають у компанії з чорнобривцями, петуніями, космеєю, декоративними злаками та іншими рослинами. Вони гарно поєднуються будь-якою рослинкою. Якщо відео було корисним, ставте подобайку, підписуйтесь і нехай у вашому саду завжди квітне краса. Дякую за перегляд. Всього доброго, друзі!